Гарненький, красивенький. Ух, як. О, це вже сайз. Такий отак ляп. Он, без 10 7, вівторок. Перед роботою вирішили половити карасів. Яких карасів? На окуня йдемо.
Ти бачиш, як на тебе карасі?
Good morning.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ,
Проверяй, проверяй там іди, куди йшов. Я тут поки провірю. Перевірю. О, вітерець вообще солодкий. Ого. Та це жопа. Короче, я назад пішов.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ।
Ух. Угу. Добрий ранок. Це же добрий ранок. Опа. Такий у нас пістон малий. Ой. Ну, пойдем на ту сторону. Сейчас.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। ਐਵੇਂ ਕਰੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ। ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ।
Красунчик. Все, пішов.
От кашель у мене якийсь поганенький. Фух, у бабки такий був за місяць до кончини. Невже і у мене таке буде? Брикається. Це вже добрий, це вже добрий. Оп. Паркінг. Опа. О, це вже сайз. Чікс. Це вже гарний.
Блядь, ну как ты закинул, сука?
<laughs> Що ти оснастку чиюсь витащив?
Да.
<laughs> Так от. Так от. Рибіна он даже ще жива. Сейчас я окуня відпущу.
Блядь.
Стасі. Нормально. Чекаєш, поки впаде, а потім отак от кабаносиш його по дну потихонечку.
Ну, равномерно.
Не-не-не, отак от, поняв, по чуть-чуть. І даєш йому паузу, він починає там чавкать, плямкать. І ти тоді його сюди.
А нет. Это не здесь нахуй.
Угу. Вон.
Сука, сошел.
Сошел, ну, буває.
Пиздец, обидно, нахуй.
О, а мій на берег пішов. О, ти глянь який. Слышишь, да? Сейчас гарні розмірні окуні. О, давай я помию. Опа. Ти глянь, які акушари погнали. Добрий ранок.
Що, ну сошов, дай йому заїсти. Ну що ти буяниш? Обідно.
Ты что, так я думал, ты зацеп какой-то, как катушка начал хуярить. Это, наверное, такой самый.
Ну да, на таку снасть приємно його буде потягати.
Ну, тактика твоя работает.
Хух. <laughs> Баклан, падлюка, ви бачили, що творить? Гімно. Чуть не попали в мінне поле. О, ну толку не вловлять. Хорошо. Ого. Ой, одійшов, одірвався, подлец. Завів, треба було його трошки форсувати. Ну нічого. Як каже пан Артем, рибі теж треба давати шанс. За це, блін.
Jimmy, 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 aja, aja, aja. Jimmy, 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 aja, aja, aja.
Ой, це ще, конечно, такі карабіни у Азурі, блін. От наче і розмір офігенний, все, но вони, ну, вибачте, дворазові. Оце одну приманку зацепить, потім іншу, потім він якось підгинається. І ти починаєш просто знищувати всі свої нерви. Ой, ну щось два не летить. А тебе є заряджена дзига?
Да.
Тумба-юмба, тумба-тумба, тумба-румба. Дякую. Я тепер цілий день буду тумба-юмба, тумба-румба, тумба-юмба.
Закаряв. Ой, який гарненький. Вообще який гарненький, красивенький. Ух, як він показав свого гребня. Та ти що? Все, пішов. Ех. Ще вітер почав посилюватися. Ну, воно там і в прогнозі писало, що до 8 ранку. Потім почне вітер ставати сильніше і сильніше, якраз того ми і вийшли на ранкову риболовлю. Якийсь пасивний окунь сьогодні. Ну як пасивний? Під більш пасивну проводку. Не прям, щоб не треба, щоб вона там валялась, та приманка у вас по 10 хвилин. Але треба прям по дну її лозить. Щось на фіолетову він декілька разів поклював на 2 грамчики. Ми зараз ще останню зміну приманки зробимо. Ви запитаєте, чого останню? От того, що ось чого. Все. Все, отака зура загнулась, і ви тепер просто замучаєтесь цеплять його назад. Блін, і не дешеві ж насправді застібки, ну я маю на увазі в порівнянні. Якщо якісь топи брати, так простіше може топ взяти і не заморачуватися взагалі. Це просто габелі, чесно. Ну, спробуємо маленького віброхвоста закинути. Наостанок. Сьогодні ранок вже видався гарним. Поставимо вольфрамові 2,7. Ууу, щит. Не можу дістати, ну що таке? Гулять так гулять.
От що я й кажу, ось вона, азуровська тема, блядь. Все, вона це загнулась. Блін, напишіть в коментарях, у вас теж так, чи може у мене просто руки з одного місця неправильного ростуть, бо, блін, з іншими ніяких проблем. Вони як відкрились, так і закрились. А тут от эта супер тонка проволока, супер все і, блядь, отака габель. О, фу, застібнулась. Супер азура, блядь. <laughs> Ну, що я можу сказати? Менша приманка, менший акунчик. Но він там є. Зараз останній закид. Знову переставляю. Ого, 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 а що це у нас такий дебель? Опа, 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 опа. О, от так. Все, пішов гулять. Значить, не переставляємо, як так кажуть. Опять этот баклан. Міну закидує. І головне, дивиться там іще. Де він там? Он він. Гімно. Гімном кидає по нам. Так, чому я вам не розповідаю, наприклад, на яку приманку я ловлю? Пояснюю. Різні водойми, різні приманки. Абсолютно. Те, що буде працювати у мене, не буде працювати у вас. І навпаки, це працює. Тому це всі індивідуальні штуки, ну, колір базові там. Ті, що я ловлю, це моторна олива, фіолетові такі кольори, лох. Все, я не прибічник там мільйон кольорів чи ще чогось. Це вже такі осінньо-зимові кольори, вообще супер клас. Воно працює, працює. Щось видумувати ще я не хочу.
А стосовно приманок, ну, підбираєте під свій. Все рівно це методом спроб і помилок. По-іншому, ну ніяк воно не працює. А то просто хтось мене запитував, чому не кажеш, які приманки. А яка різниця? Навіщо це казати взагалі? Ну, я маю на увазі, ну, на цій водоймі працює так. Я вон зараз перейду туди, в канал, і ну, там зовсім інші будуть приманки. Можливо, колір співпаде, можливо, сама приманка, але в іншому кольорі. Ну, це все потрібно підбирати. Ви просто свій топ якийсь там набиваєте з часом на окуня. Там. У мене це танти 1,3, 1,6, 2 дюйми, поляріси 1,8. Ну, я не знаю, що ще якісь віброхвости, фішап. Фішапа багато взагалі. Це реклама фішапа виходить. Можливо, якісь рейнси, але знову ж таки, ну це все сугубо індивідуальні речі. Давайте, ну, мужика вообще класичний джиг. Я так ніколи даже не бачив, щоб так джигували. Як робот, блядь.
И восстали машины из пепла ядерного огня. Киборг-убийца.
Пора йти додому. Тумба-румба, тумба-юмба, тумба-румба. В світі тварин зніму. Не тільки окунь, ще й м'ясо є. Ну що, така риболовля у нас вийшла. Йдемо додому. 7 ранку. Тому лайк, підписничок, коментар. Було б непогано. До речі, можете одразу і підписатися на прям поки дивитесь, тому що алгоритми Ютуба там якось працюють вичурно. Мені буде дуже добре. Ще й на TikTok, і на всяку, і на Instagram. Все життя блогерства. Все. Всім їх хвоста не луски. Вставайте зранку, пийте каву і ловіть окуня. Бажаю здоров'я.